Привіт, народ! Приїхала до нас чергова Tesla. Це Tesla сто D з сто кіловатною батареєю, повний привід, сімнадцятий рік випуску. Приїхала для нашого клієнта. Приїхала з Швейцарії. Це повністю європейський автомобіль з європейською зарядкою, випущений для Європи. Вона абсолютно не була в жодному Д Т П, якісь пригоди чи ще щось там, скажімо, їй невідомі. Е, і я хочу трошки вам показати, розказати про цей автомобіль, щоб ви могли побачити, що можна привезти з Європи, в які гроші і які характеристики цього автомобіля.
My life be like times like these that make me say, Lord, if you see me, please come my way. Leaving breadcrumbs for when I stray. Well, I'm sacrificing the price you pay. Feel me like a fingertip.
Ну, тепер детальніше про це авто. Е, досить, якби, цікава версія. На момент випуску цього авто в сімнадцятому році це був найпотужніший автомобіль в своєму класі, скажімо, не спортивний. І дуже, дуже важливо, що це був рекордсмен свого часу по батареї. Тобто батарея сто кіловат дозволяла автомобілю проходити без підзарядки шістсот тридцять кілометрів, що було абсолютним рекордом на момент випуску цього автомобіля. Ну і, відповідно, сам автомобіль е, коштував дуже недешево, е, десь в районі ста тисяч доларів, в залежності від комплектації. Комплектація тут досить непогана, так бачимо, що е, карбонова, під карбон або карбонова е, вставочки в панелі. Стосовно стану цього автомобіля, сто двадцять тисяч кілометрів. Відповідно, ходив цей автомобіль в Швейцарії. По ходовій можу сказати, тому що проїхався на ньому на сертифікацію, там і декілька кілометрів вже зробив. По ходовій йде дуже, дуже м'ягенько, тут стоять колеса, дев'ятнадцяті колеса з високопрофільною гумою. Я знаю, що вони і на двадцять перших колесах досить м'які автомобілі, а це взагалі дуже плавно пливе. Стосовно, скажімо, стану самого авто, дуже багато чув нарікань, наприклад, в Швейцарії, да, там, тому що перед тим, як продавати в Швейцарії автомобіль, його дефектують. Да, тобто, наприклад, дивляться, які є пошкодження по кузову, ще щось. Відповідно, все маркерами позначають. І коли люди дивляться на ці фотографії, там, ой, ти там же стільки, він такий покоцаний, такий, такий страшний цей автомобіль, я не знаю, може. От я хочу показати авто, яке приїхало з Швейцарії. Воно абсолютно нічим не готувалося, не було жодної хімчистки, жодної мийки. От вони в якому вигляді приїхало, в такому воно і є. По самому салону нема яких тут конкретних подряпин чи ще чогось. Тобто є салон в гарному стані, не обтертий. Є декілька, скажімо, таких нормальних подряпин на сидіннях.
які там, скажімо, може, ремнем чи ще чимось. І вийдемо назовні, я просто по кузову так само покажу стан цього авто.
На аукціоні машина була вся обмальована маркерами і стрілочками, що вона вся покоцана, покоцана, покоцана. Але показують найменші дрібниці, там десь, десь на капоті, от, наприклад, така чорна цяточка, вона вся підкреслюється. І тому машина, коли, коли, скажімо, клієнти дивляться її на сайті і дивляться ці фотографії, аналізують, ну, вони думають, що там реально щось зараз страшне таке і політичне приїде. Конкретно на цьому автомобілі я знайшов, що є бордюрка, ось така, як тут на колесі, ну, але це абсолютно на кожному автомобілі є, і на цьому колесі. Це лічиться дуже просто, зараз реставрується порошковою покраскою абсолютно любі складні пошкодження на дисках. І є ось така внизу, так само ми бачимо, що обведена подряпина досить така, досить подовгаста. Ця деталь пластикова, і якщо естетика буде заважати, скажімо, власнику цього автомобіля, буде заважати користуватися цим, то цю можна деталь дуже просто зняти, пофарбувати і поставити на місце. Я думаю, що загалом по пошкодженням, тут якісь, по яким-то дефектам, які були, е, вистачить, можливо, п'ятсот доларів, там це з головою, наприклад, це покраска дисків там і порога. Цей автомобіль продався дешевше саме тому, що в нього було заявлено нібито пошкодження градом. Да? Тобто ми його купили за двадцять сім е, з хвостиком тисяч е, франків. Відповідно, це трошки більше в євро буде. І така низька ціна була зумовлена саме тому, що там нібито якісь пошкодження є. Ну, конкретно по автомобілю я показав. Автомобіль цілий, і коли наступний раз дивитеся на, на європейських аукціонах, в тому числі на кар-аукціоні або на якомусь іншому авто, не лякайтеся цих маркерів, фломастерів, що там дуже все. Тому що вони роблять дуже детальну дефектовку. Там європейці, швейцарці, вони є такі, скажімо, люди, які хочуть підкреслити все і бути абсолютно чистими в репутації, коли продають автомобіль. Хочу показати, ще які фішечки в цьому автомобілі є, ну, тобто якісь принади, чим він особливий. По-перше, багажник здоровенний. Якщо скласти заднє сидіння, тут до передніх сидінь, при навіть максимально відсунутому передньому сидінні, буде порядка двох метрів, два, два десять довжини. Сам по собі він є дуже великий, це хетчбек тип, тип кузову. Тут є внизу ще така здоровенна ніша. Тут у нас прийшла е, в комплекті кабель для зарядки, ну дуже потужний, такий, як мій великий палець. Є так само в комплекті тесловський, я думаю, що там аварійний, там і, і всякі такі справи. Спереду так само тут багажник.
Можемо подивитись, не такі великі. Зазвичай тут е, люди зберігають кабеля зарядки, там е, саме зарядне, ще щось такі, якісь речі, які, які, скажімо, необхідні в дорозі. У нас тут камера, спереду камера, тут камера. Тут стоїть другий автопілот на Інтелі. Е, програмно можна обновляти до два і пів. Величезна просто панорама, от оце все, це все скло. Це не метал. З середини, коли сидиш, відкривається дуже, ну, дуже гарне небо. Да? І ввечері, ну, просто чудові, <clears throat> чудові краєвиди можна спостерігати. Обладнаний, звичайно, що обладнаний сервоприводами. Ручки налаштовуються таким чином, що вони висуваються автоматично. Повністю шкіряний салон зі своїм ароматом. В Теслі є свій неповторний аромат, коли сідаєш, то впізнаєш зразу, можна закритими очима сісти в Теслу і зрозуміти, що ти саме в Теслі, а не в якомусь другому автомобілі.
Про гроші говоримо на задньому сидінні, як завжди. Ми цей автомобіль купили на аукціоні двадцять сім з хвостиком швейцарських франків. Аукціон швейцарський, автомобіль швейцарський. Врешті, якщо всі витрати по доставці, по розмитненню підбити, то автомобіль обійшовся власнику тут в Тернополі розмитнений на тридцять одну тисячу євро. Або якщо там подивитися до долара, тому що в основному у нас ціни в доларах в Україні, це орієнтовно тридцять чотири тисячі доларів. Повторюся ще раз, сімнадцятий рік на Інтелі, сто D і пробігом у нас сто двадцять тисяч кілометрів. Я зайшов, подивився, скажімо, на авторія, що там стоять приблизно такі автомобілі. Model S сімнадцятого року, подібний, подібної комплектації з батареєю сто D, коштують від тридцяти дев'яти тисяч доларів. Ну, значить, майбутньому власнику цього авто ми зекономили біля п'яти тисяч доларів, коли підібрали цей автомобіль, що рахую досить непоганою і вигідною покупкою. Автомобілі в Швейцарії не так просто вибрати, як в Америці, там менше пропонується, в основному вони дорожчі. Цей автомобіль краще від американського любого, який буде привезений, тим, що він абсолютно цілий. Всі, всі, скажімо, зазори по, по кузовщині, все рідне. Ну, можна було це побачити, коли ми знімали ззовні. Тут стоїть е, європейський тип зарядки. Тут нічого абсолютно не треба переробляти для того, щоб заряджати на швидких станціях цей автомобіль. Тільки деякі перехідники, і таке, таке авто можна до години часу зарядити, скажімо, на зарядній станції при подорожі. Хоча шістсот кілометрів пробігу дозволяє, наприклад, з Тернополя доїхати до Києва і в районі сто кілометрів залишку буде ще у вас. Якщо вас зацікавила така, скажімо, така можливість придбати таке авто або якесь інше з Швейцарії, або з Європи, або з Сполучених е, Штатів Америки, з Канади, пишіть у Директ, будемо підбирати, будемо радувати вас новими автомобілями і новими оглядами.